Магазин за свій кошт куплю, щоб працювати, щоб людина, яка за допомогою прийшла, я двадцять п'ять років відпахав, я повинен допомогу давати. Тоді я що, мені професію міняти? Ну нащо я тоді вчився? Нащо я у кого-то місце зайняв? Людина, яка би ще краще мене може працювала. Тому що це, знаєте, хірург хірургу рознь все ж таки. Ну все ж таки ми повинні як от мати високу кваліфікацію, щоб робити максимально краще. Але це що робити, якщо, вибачте, зарплату платять, і ти не розумієш, куди уходять проценти. Вибачте, куча керівництва. Вже знаєте, як в народі каже, послати немає вже кого. Куди не глянь керівник, куди не глянь керівник. Робити нема кому, а керівників. Чому їм ми повинні платити зарплату, а не собі? Чому навіть нашим санітаркам не платити? Вони ще менше, допустимо, зарплати, їм ще тяжче. Ви розумієте? Куди деньги уходять? Оце питання стоїть. Може туди, де унітаз з золотими ножками і йоршик золотим, да? Може туди воно уходить? Так ви знаєте, я вам скажу, якщо проблема є, і ти будеш гадати навіть в золотий унітаз, геморой від цього не зникне.